Я думаю, що просто команда награла на цей гол і міг би не я його забити, міг Худоб'як його забити. Просто вже я, так сказати, наверняка його туди засунув. І враження від матчу, я думаю, позитивні завжди, коли перемога, завжди позитивні, позитивні емоції. І якщо ще перемога в дербі, я думаю, вона подвійна, подвійні емоції дає.
Гольових моментів сьогоднішнього матчу може вистачити на декілька ігор. Чому так в завершальній стадії не вдалося пробити Марчука більше?
Я думаю, що просто після голу розслабилися, може, деякі гравці, і в цілому команда, і хотіли, може, зробити трошки, можна, треба було зіграти трошки простіше, а хотіли, можна сказати, яскравіше зіграти. Ну, і не, не вийшло забити. Я думаю, що нічого страшного, команда виграла і все одно добре.
Чи слідкували за тим, от думали про паралельну гру в Полтаві, де Дніпро грало з Ворсклою, чи десь тримали в голові рахунок і підсумок матчу, який відбувався паралельно?
Ні, взагалі нічого не тримали. Я, якщо чесно, навіть не знаю, як вони там зіграли чи грали.
Ворскла виграла один нуль.
<laughs> Ну, навіть, ну, не взнавав. Головне, що ми виграли і щоб не ми від когось залежали, а вони від нас.